Вітаю вас, любі дітки! Коли сьогодні я йшла до, до вас на зустріч, то я зустріла Іскорку. Він живе в своїй казковій країні. Звати його Міо. Зараз він вам розкаже свою історію.
Я жив собі жив, добре жив. Кожного ранку просипався, дивився у віконечко і вітався з сонечком. А одного разу я проснувся, глянув у вікно, а сонечко зникло. Не знаю, що робити.
Дітки, давайте ми з вами допоможемо Іскорці знайти сонечко.
Тож треба, мабуть, вирушати в дорогу. Ой, як темно навкруги. Іскорко, мені далі йти не можна, це твоя країна. Я тебе буду чекати тут.
Хтось пропхикав у темноті. Ти хто? Я їжак. А ти хто? Я Міо. Іскорка. Посвіти мені, будь ласка, бо я розсипав свої яблучка. Добре, я буду світити, а дітки будуть рахувати яблучка. Одне червоне, одне жовте, одне зелене. Хух, склали.
Діти, давайте знову подивимося, скільки яблучок було у їжачка. Одне червоне, одне ж зелене, одне жовте, а разом багато.
Ой, послухай, Міо, хто це там порсається під деревом? Хто ти? Це я, білка, всі грибочки розгубила. Іскорко, посвіти, будь ласка, я грибочки розберу. Добре, добре, зараз.
Подивіться, дітки, як білочка гарно розібрала грибочки. Великі до великих, а маленькі до маленьких. Подивіться ще раз. Скільки великих грибочків? Багато.
А малих теж багато. Подивіться, малята, їх однаково. Великих багато і малих багато. А ще можна сказати, їх порівну.
Іскорко, нам теж без сонечка погано. Можна ми підемо разом з тобою його шукати? Ходімо, гуртом веселіше. Ось воно, ось воно, погляньте, за хмаринкою. Хмаринко, ти чому така сумна? Та ще й сонечко закрила. Тому що зо мною ніхто не хоче гратися. Ми з тобою зараз пограємося. Давай разом. Дітки, давайте разом гратися. Якщо музика голосно звучить, стрибаємо, а якщо тихо, плескаємо в долонечки.
Ой, як добре погралася, а що ж з хмаринкою? Вона настрибалася, розтрусилася і заплакала. Їй стало соромно за те, що вона закрила сонечко. Але їжачок, білочка та Міо стали її втішати, бо вони тепер друзі. Ось так Іскорка Міо знайшов собі друзів і сонечко. Дякую за увагу. До побачення!